Скоріш за все, що з наступного року, я вже спілкувався з заступником Міністерства фінансів, якщо нічого такого надзвичайного не станеться, то, скоріш за все, модель оподаткування для Луганських і Донецьких областей буде змінена в наступному році. Тобто нам буде трохи більше грошей залишатись. Є дійсно певні пільги для інвесторів. Я думаю, що ми от за жовтень-листопад, і тобто десь в грудні, зможемо вже презентувати робочу модель і вже озвучити певні розрахунки. Ну а поки що я можу сказати, що навіть аграрний сектор, який в нас достатньо непогано розвивається, поки що і там є відповідно величезна територія, на якій можна розвиватись і заробляти гроші немалі. А це тема з переробкою саме отою продукцією, яку вирощують наші аграрії.